Ну, по-перше, я вірю в нас, бо я б тоді просто тут би не був. Я міг би жити за кордоном ще в чотирнадцятому році, я тоді повернувся, коли почалась війна. Ну, тоді це був порив. Без, без плану особового. І зараз перед повномасштабним вторгненням я був за кордоном, я знав, що буде, і все одно приїхав. шістнадцятого лютого. Так. Е, що, який прогноз? Ну, прогнози – це справа така.
Добре, очікування, не прогноз, а очікування. А, щодо сценаріїв розвитку подій в цьому році.
Так, ну, давайте так, ми ж з вами чесні.
Угу.
Тому я не пам'ятаю, як там цитата Черчилля звучить. От, що нас чекає кров, піт, сльози, це все буде. Е, я думаю, вони будуть далі скаженіти. Скоріш за все, може навіть якийсь дім підірвуть під вибори Путлера. Е, я думаю, що вони об'являть мобілізацію в, в тій чи іншій формі. Будуть перти, будуть гадити. Е, війна, ну те, що я бачу, мінімум, це буде тривати до десь так в осені двадцять п'ятого року. Бачите, хотів сказати сорок п'ятого, аналогію. Е, того, що вибори в Америці восени, адміністрація там міняється в березні, ну поки там вона зміниться, поки туди-сюди, літо ще фаза активних бойових дій і перші контакти, якщо там вона поміняється. Е, тому ну, мінімум до осені двадцять п'ятого точно, якщо нічого не трапиться там, не знаю чого. Е, я впевнений, що ми вистоїмо, бо у українців є така риса, що коли вже зовсім припікає, тоді просинаємось. І щось починаємо дуже швидко рухатись. Це еволюція. Еволюція можлива тільки е, під тиском, тільки під загрозою, так працює природа. І я вірю, це не мій прогноз, але десь віра, що у нас будуть структурні зміни в, наприклад, в тому ж зе ес у, там в сенсі е, там, дронів тих же, е- реорганізації військ. Я вірю, що буде далі тиск на владу і що вона буде важко, важко, але піддаватись тиску і реформуватись за допомогою наших, ну, назву західних партнерів, вони там різні, але все одно вони нам допомагають, так чи інакше. І за це їм величезне спасибі. Бо все, що вони роблять, починаючи від одіял і закінчуючи ракетами, це надважливо. І я думаю, що ми вистоїмо в двадцять четвертому році. Маємо. Е, я не очікую якихось там, ну, не знаю, суттєвих змін на фронті. Е, може бути таке, що росіяни посипляться, бо історично вони завжди, якщо сипляться, то сипляться повністю. Це Перша світова війна, може підтвердити, коли після Брусиловського прориву вони понесли великі втрати, і потім просто посипались всі. Це було таки на початку Другої світової, коли вони посипались. Це було таки в Чечні, в першій війні російсько-чеченській. Виживе той, хто буде мати більше волі, більше зібраності. І тут десь інтуїтивно я вірю в нас. Бо є щось біблейське в цій війні, а ми на стороні добра. Є щось біблейське, дійсно. Я помітив паралелі і з Біблією, і навіть з, не знаю, чи читали чи ні, з Володарем Кілець, не тільки в назві орки, а там, хто читав, тот, тот зрозуміє. І, ну, наприкінці добро має перемогти.